Трохи додати контексту, покажу, як ми вантажимо їжачків. І ми вантажимо їжачків під звуки повітряної тривоги. Це щоб розуміло, звідки їде їжачок.
Якщо є такі рани, що їх зцілює час, є жахлива ураза, біль від якої не згасне ніколи знову. Ліпили маки на свою обнову, а як людей вбивають, їм не гріє і не знобить мову. Так ми нарешті полюбили мову, ціною болю втрати пересиджувань у сховах. Вранці п'єш каву, скролиш сайти, пишеш всім знайомим. Ми скоро будем вдома, ми скоро будем вдома, вдома.
Перший схід сонця зустріли. Клас, значить, все буде добре.
Бачу твіти русських, да какая там війна. Відповідати нема сенсу, бо, як каже Чокі, раби будуть рабами, хай живуть в антиутопії. Але факт є фактом, лелеку збили зі шляху, влучили просто в крило, і не оговтавшись від жаху, він впустив їх на землю, а з ними і мати не встояла рівно під жорсткий звук канонади. Мені казали, що янгол створений буть охоронцем, і що колись він загляне і у наше віконце, як і сонце, що було моїм світилом, але зараз я співаю ненародженим в могилах. Я не пробачу в житті ніколи ваш довічний сон. Льолі, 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 льолі. Льолі, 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 льолі. Льолі, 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 льолі.